І так, е, всім привіт, е, з вами я Лакі. Значить, сьогодні е, в SchoolboyEscape два будемо проходити третю кінцівку на режим важкості е, нормально. Поїхали. Режим важкості нормально.
А мне обязательно?
Що нам тут треба зробити?
Пора красить забор, внучок. И даже не думай отпыливать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Треба тут порубати дрова. Так, а ви обов'язково ставте лайк. Оп. От такий от лайк. Царський. А ми йдемо рубати дрова заради третьої кінцівки. Поїхали. Так. Як то їх? Чи почекай. <coughs> Ой, господи. Почекай, а їх як? Їх, типу, можна рубати? Чи потрібно, типу. Угу. Я так зрозумів, треба, щоб нас зловив дідо і заставив їх рубати. Напевне, так, я не знаю, чесно. Так, але чомусь я ледве тут двері відкриваю, ну ладно. Так, дідо, давай.
Вот что ты устроил, а? Пытался сбежать, говоришь?
Сорняки совсем с ума уже сводят. Не стыдно так себя?
Беглец нашелся.
Как же ты
Оп.
Ну, идем поговорим о твоей дисциплине.
меня утомляешь со своими хитростями.
Внучок, эти все дрова только для тебя.
О. Все, от тепер можна поколоти е, дрова е, і пройти нормально третю кінцівку.
Так что принимайся.
Ну що ж, поїхали. Треба набрати, виходить, нам сто процентів. І за один е, раз, точніше, за одне таке е, д- е, дрово, за одну таку палицю, ми получаємо по два відсотки. Е, багато, звісно, багато, але багато, бляха. Мало, точніше, маю на увазі. Нажимай на дрова, щоб е, колоти їх. Добре. Так і роблю. А, получається, е, по екрані тут тикати не вийде. Тут лише на дрова потрібно нажимати. Ладно.
Ты уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Так. І того ми вже набрали п'ятдесят відсотків. Добре. Прогрес йде непогано.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не вижу.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Сейчас приду, увижу, как ты стараешься, малец.
О! Наші зараз перевіряти будуть. Ну, давайте пошвидше колем. Мені цікаво, що буде, якщо дідо прийде нас перевіряти, він же буде нас перевіряти.
Работай, работай. Я в твои годы еще не так пахал.
І ми закінчимо. Ех, блін, ні. Сьогодні такого точно не станеться. Ну ладно. Ми можемо і без того закінчити. Так, у нас уже дев'яносто процентів. Залишилось останніх десять процентів і третя кінцівка. Один. Два. І останній раз. Три.
Ну вот, молодец, справился с дровами.
Окей.
К нам сегодня обещал заехать один дедушка. Мы с ним и с Богданом пойдем на речку рыбачить.
Ага. Кінцівка три із дев'яти, час проходження е, три п'ятдесят п'ять. Непогано. Ну що ж, друзі, е, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі. Всім покеда.